Добрий день! Сьогодні ми будемо вчити нашого котика малювати. Для того, щоб він малював, нам треба було олівець. У нас його тут немає, ми його виберемо. Також нагадую, якщо у вас не українська мова, то брати на глобус. Ми запрограмуємо нашого котика, що коли буде натиснуто клавішу, вибираємо подію клавішу, а, наприклад, стрілку вгору, наш котик буде малювати лінію довжиною в двадцять кроків в напрямку вгору. Що нам для цього потрібно буде? Перше, йому треба буде опустити олівець. Також не малюємо, пишемо, не опускаємо. Тому ми опускаємо олівець, потім надаємо йому колір. Можете обрати загалом будь-який, я буду ставити чорний. Після цього ми вказуємо, в якому напрямку має малювати наш котик. Для цього ми вводимо команду по напрямку, якщо вгору, тут дуже просто орієнтуватися, ми ставимо так на. І після цього додаємо команду перемістити на, я додам на двадцять кроків, тому що у нас не буде малюнки, і, відповідно, буде простіше зорієнтуватися. І от дивіться, я натискаю вгору, і мій котик малює. За бажанням ви можете збільшити товщину лінії. Для цього ми обираємо задати розмір олівця, ну, наприклад, п'ять. Попередній малюнок ви можете прибрати, просто натиснувши ось тут команду «Очистити все». І котик, він загалом має бути зазвичай в напрямку дев'яносто. Це ми обираємо команду напрям і ставимо дев'яносто. І, відповідно, тепер, коли я натискаю клавішу вгору, він у мене малює ось таким жирнішим, таку жирнішу. І тепер ми запрограмуємо кожну стрілочку, щоб він малював малюнок так, як нам захочеться. Ми будемо натискати стрілочки на клавіатурі і будемо малювати малюнок. Аналогічним чином ви зможете відтворити, наприклад, завдання з минулого уроку, яке було в підручнику, слідувати за лінією, або створити будь-який інший, ніж знайдений в мережі. Що ми для цього будемо робити? Ми, нам не потрібно, точніше, тепер кожного разу знову створювати даний, дану програмку, переносячи команди. Для цього ми можемо вибрати, натиснувши правою кнопкою мишки на е, нашій програмі, команду дублювати. І робимо ми це три рази. Так як у нас стрілочок чотири, нам потрібно чотири таких. І ми, відповідно, вибираємо стрілка вгору, давайте тут буде стрілка вниз, і вибираємо напрямок вниз, це буде. Так.
А далі ми беремо, наприклад, стрілка праворуч, і це буде напрямок. І останнім стрілочка ліворуч, це буде напрямок. Ось такий. І тепер, як ви бачите, яку б стрілочку я не натискала, він у мене рухається і малює певний малюнок. Простіше буде його виконувати, якщо у вас уже буде, як я вже сказала, заготовка, тобто створений певний малюнок покроково, скільки куди треба кроків і в якому напрямку, і, відповідно, ви його будете малювати. Нагадую, що треба малюнок, ви натискаєте Е. Ви звернули увагу, що дані малюнки треба робити, точніше, даний малюнок він може створювати тільки рухаючись чітко вліво, вправо, вгору. Але е, подібні графічні завдання можуть бути і в форматі, що треба рухатися е, не під прямим кутом. І тому тоді ми можемо додати ще такі самі скрипти. Е, так само їх буде чотири. Так. Це вже буде як ускладнення додаткове, але ви його можете також. І давайте ми тут виберемо, наприклад, клавіші один, два, три, один, два, три. Тут. І нам потрібно буде поставити напрямок. Тут це буде сорок градусів, сорок п'ять градусів, тут це буде сто тридцять градусів, далі це сто тридцять п'ять градусів, і тут е, мінус сорок. Ось таким чином. Що тепер буде відбуватися? Тобто, якщо ми натискаємо вліво-вправо, да, вниз, вгору, ось таким чином ми можемо малювати. Якщо ми будемо натискати одиничку, так, якщо ми будемо натискати двоєчку, він буде так, трієчка сюди і четвірка. Ось таким чином буде працювати е, наш алгоритм, де ми самостійно створюємо. Е, далі, коли ви створите цей алгоритм, е, будь ласка, збережіть його. Можна зробити е, скріншот готового малюнка, який ви зробите, тому що після збереження даного алгоритму е, в мене не буде відображатися. Я отримаю файл, де буде просто видно, е, що проект створений правильно. А для того, щоб я побачила малюнок, то треба зробити скріншот. Тому можете зробити просто скріншот малюночка додатково, а сам проект ви зберігаєте такий файл, вивантажите на ваш комп'ютер. І вибираєте папочку і підписуєте ось тут проект художник. Дякую за увагу.